Так, вісім членів виконавчого комітету присутні, кворум у нас є, ми можемо розпочинати засідання. Перше питання про схвалення звіту про виконання бюджету Здолбунівської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Шановні члени виконкому, вашій увазі виноситься рішення про схвалення звіту за про виконання бюджету за двадцять четвертий рік. Е, Звіт за дохідною частиною наш бюджет виконано е, на в сумі чотириста сімдесят вісім мільйонів сорок дев'ять тисяч сто гривень. Е, За видатками чотириста сорок чотири мільйони сто сімдесят п'ять тисяч вісімсот тис-, вісімсот гривень. Е, На як, як на кожному звіті, звіті я зауважую, нашим найбільшим, е, податком, який займає найбільшу питому вагу, це є податок з доходів з фізичних осіб, який займає в загальному бюджеті шістдесят один відсоток. Е, в, за минулий рік надходження становлять сто вісім цілих сімдесят три відсотка, надійшло сто вісімдесят два мільйони триста дев'яносто сім тисяч, при плані сто шістдесят сім мільйонів сімсот шістдесят тисяч гривень. Бюджет наш виконано на сто шість цілих один відсоток, що на один цілих двадцять шість відсотка більше ч-, в порівнянні з двадцять третім роком. Е, найбільшими, другим найбільшим за величиною бюджетоутворюючим податком є єдиний податок, який складає чотирнадцять цілих чотири відсотки в загальному обсязі власних надходжень. Е, в порівнянні з двадцять третім роком надходження зросли на один цілих сорок три відсотка або на тринадцять мільйонів сто двадцять п'ять тисяч. Е, всі видатки, е, в двадцять четвертому році були проведені згідно постанови п'ятсот дев'яностої, яка трошки обмежує наші, але зв'язку, видатки в зв'язку з військовим станом. На перше січня, е, двадцять п'ятого року кредиторської заборгованості в нас немає. Є тільки дебіторська заборгованість у сумі шістсот вісімдесят одна тисяча дев'ятсот гривень. Це, е, оплата за природний газ. У мене коротко все.
Члени виконкому, можливо, у вас є запитання до доповідача по даному питанню? Немає? Можемо ставити на голосування про затвердження звіту про схвалення. Голосуємо тоді.
Сім. Рішення прийнято. Про стан виконання місцевих цільових програм на- за дві тисячі двадцять четвертий рік інформує Лариса Євген-, е, Тадеївна.
До вашої уваги запропоновано проект рішення про стан виконання місцевих цільових програм за дві тисячі двадцять четвертий рік. Поряд з тим, вам всі, до рішення, до проекту рішення було надруковано, і у вас всіх є табличка, в якій по кожній програмі, а це п'ятдесят одна програма, по кожній програмі виведені цифри, які передбачені кошти, які профінансовано і процент виконання. Я просто нагадаю, що п'ятдесят одна програма в двадцять четвертому році була розглянута, розглянута була і на засіданнях виконавчого комітету, і затверджена на сесії міської ради. На всі програми було передбачено сто шістдесят дев'ять мільйонів, освоєно сто сорок два мільйони, процент виконання вісімдесят чотири і один. Всі непрофінансовані або неосвоєні кошти були направлені у вільні залишки. Ще можна сказати, що внесено сто одна правка до цих програм, вона була розглянута на засіданнях виконавчого комі-, на засіданнях міської ради. Ну і коротенько все. Якщо є якісь запитання до кожного з виконавців по, по програмам, да, то чи в загальному якісь запитання, то.
Можна подивитися по програмам, проаналізувати, в принципі, на... Можемо ставити рішення на голосування, так? Голосуємо. Дякую, Лариса Тадеївна. А у вас ще є одна правка. За сім рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до складу постійно діючої комісії з питань виявлення фактів отруєння бджіл на території Здолбунівської міської територіальної громади.
У зв'язку з кадровими змінами у відділі поліції ми вносимо зміни і, е, з, е, замість, е, Солонч-, Солонинчика Андрія Борисовича ставимо Сиськова, е, Святослава Олександровича.
Немає зауважень? Ставимо на голосування.
За сім рішення прийнято. Про затвердження плану основних заходів цивільного захисту Здолбунівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Шановні члени виконкому, до вашої уваги план основних заходів цивільного захисту на двадцять п'ятий рік. Е, Він являє собою такий, мов, так би мовити, календарний план, в якому заходи цивільного захисту, які проводяться в нашій громаді, е, розписані по рока, по термінах, по виконавцях, зорієнтовано на е, ключові показники, яких ми маємо досягнути в результаті виконання нашого плану. Е, Він, такий план діяв в нас, це він щорічний план, він діяв попередні роки. Ми його затверджували розпорядженням міського голови, але оскільки всі ці заходи, е, які здійснюються на території громади, вони є обов'язковими для підприємств, установ і організацій, які проводять свою діяльність на території громади усіх форм власності, тому ми маємо рекомендацію розглянути його на засіданні виконкому. Е, План представлений в додатку. Якщо є запитання, я з радістю відповім.
Пропозиції? Ставимо на голосування, так? Голосуємо. За вісім рішення прийнято. Про надання дозволу на пе-, на перепоховання останків тіла померлого Тарасюка.
Цим рішенням ми надаємо дозвіл для громадянки Тарасюк Любові Станіславівни перепоховання останків тіла померлого е, е, громадянина, це її син Тарасюк Олексій Анатолійович. Е, Лікарське свідоцтво про смерть від двадцять першого шостого двадцять четвертого року за номером сімдесят чотири. Е, Дозвіл на перепоховання в холодну пору року є від Держпродспоживслужби. Е, Він є в документах, які були е, до- додані до заяви. Е, Перепоховання буде відбуватися в межах е, кладовища Коперника. Е, Перепоховання здійснюється за рахунок е, коштів самої особи і е, перепох- е, буде ну, захоронено тіло на ділянці вісімнадцять, ряд дев'ять, е, біля могили його батька.
Помилково була викопана могила, мусили вже поховати, я зараз перепоховую. Які будуть пропозиції? Голосуємо? Голосуємо.
За вісім рішення прийнято. Про дострокове, е, про погодження комунального підприємства Здолбунівське Здолбунівської міської ради графіка збирання твердих побутових відходів на території міста Здолбунів Рівненського району Рівненської області.
Цим рішенням ми погоджуємо комунальному підприємству «Здолбунівське» графік збирання твердих побутових відходів на території міста Здолбунів. Два місяці е, ка пе вивозило сміття е, згідно графіку, який був запропонований в конкурсній документації. Зараз є невеличкі зміни до графіку, а саме додалися об'єкти підприємства, самі юридичні особи, і кількість е, самих контейнерів. Оці всі зміни.
В принципі, графік сам залишився так, як і був, так для населення нічого не помінялося, для, і, і години ті самі, і дні ті самі, так?
Так.
Які пропозиції членів виконавчого комітету? Голосуємо. Ставимо на голосування. За сім рішення прийнято. Про створення проект, схвалення проекту місцевої цільової програми відшкодування різниці між тарифами на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення для населення.
Програма розрахована на один рік, двадцять п'ятий, е, повністю ідентична програмі попередніх років. Е, Виникла потреба затвердити програму, тому що на попередньому виконкомі ми затвердили е, тарифи на водопостачання і водовідведення. Для населення залишили тариф, який був ще на попередньому виконкомі. Виникла різниця в тарифах, і тому затверджуємо цю програму.
Які будуть зауваження або пропозиції? Схвалити? Голосуємо. За вісім рішення прийнято. Про дозвіл на розміщення зовнішньої реклами по вулиці Коперника, села Богдашів.
До нас звертається фізична особа-підприємець Фрунзе Віктор Петрович е, щодо дозволу на розміщення зовнішньої реклами в селі Богдашів по вулиці Коперника, два А. Е, Це буде односторонній щит розміром чотири і сім метра на один і сім метра на нуль цілих дві десятих метра з конструктивним рішенням терміном на п'ять років. Е, Згідно закону, якщо е, не м- не менше людина пише в заяві, то п'ять років дається. На фото ви бачите, як буде ви- буде виглядіти сама реклама. Це біля кафе «Гараж» по Коперника.
Угу.
Члени виконкому, які ваші пропозиції? Підтримуємо. Можна ставити на голосування? Немає зауважень? Голосуємо. Дев'ять. Вісім проголосували за, так? Все, е, наступне питання про зріз аварійних дерев в населених пунктах Здолбунівської міської територіальної громади.
Цим рішенням надаємо комунальному некомерційному підприємству Здолбунівська центральна міська лікарня зріз одного дерева липа по вулиці Степана Бандери, один. На попередньому виконкомі ми про це дерево говорили. Зараз даємо дозвіл на його зріз. Далі надаємо Здолбунівському ліцею номер один зріз двох дерев абрикоса, трьох дерев горобина, фотографії зараз будете бачити, одного дерева липа, п'ять дерев слива, два дерева яблуня на, на території закладу по вулиці Данила Галицького, сімнадцять. Дерева є аварійні, старі, всохлі. На фотографії фруктові.
І фруктові переважна більшість, так?
На фото ви їх бачите.
Угу. Наступне.
Надаємо товариству з обмеженою відповідальністю управлінська компанія будинку управління дозвіл на зріз одного дерева абрикос по вулиці Гетьмана Івана Мазепи, вісім, одного дерева клен по вулиці Шкільна, тридцять три А і двох дерев вишня і слива по вулиці Котляревського, сім. Це все прибудинкові території, фруктові дерева, всохлі, старенькі.
Наступне.
Доручаємо комунальному підприємству Здолбунівське видалити п'ять дерев клен, знаходяться на комунальній влас... на, на землях комунальної власності в скверу, територія скверу по вулиці Грушевського, міста Здолбунів. Зараз на фото ви їх бачите. Бачите, що і кора з дерева опадає, вони повністю сухі. Далі. Одне дерево акація, яке знаходиться на землях комунальної власності по вулиці Грушевського, міста Здолбунів, біля готелю. Бачите ви це дерево, воно повністю всохле. Одне дерево клен, яке знаходиться на землях комунальної власності на, на території стадіону «Локомотив» по вулиці Василя Жука. Зараз Одне дерево береза, яке знаходиться на території кладовища села Ірпінь, мікрорайон Дубки. Воно старе, аварійне, підриває фундамент, підриває могили. Одне дерево горіх, яке знаходиться на землях комунальної власності по вулиці Березнева, двадцять вісім. Дерево має дуже сильний нахил, як ви бачите, воно несе небезпеку і мешканцям, і майну людей. Одне дерево каштан, яке знаходиться на землях комунальної власності по вулиці Незалежності, чотири. Дерево повністю порублено. І ще до нас звернулася також Тихончук Людмила Васильівна щодо обрізання гілля до... Ні, ще розкажу, ще за одну адресу. Доручити комунальному підприємству «Здолбунівське» обрізку двох дерев дуби по вулиці Лесі Українки, дев'ятнадцять, а саме зрізати гілля дерев, які мають сильний нахил на боки будинків. Ем, ділянка нас, ну, маленька і майже немає прибудинкової території. Самі ці два-три дуба настільки близько до будинку, що, ну, на фото ви бачите, навіть двох метрів немає до цих е, дерев. Люди просять саме ці е, гілля обрізати, які нахиляються на будинок. Ще в рішенні пункту не прописано, але ще до нас звернулась, звернулась була Тихончук Людмила Васильівна, теж щодо обрізання гілля по вулиці Олени Пчілки, дев'ятнадцять, дубів. Фото ви бачите. Коли їздили до неї на виїзд, я їй пояснювала, що дерева далеко і немає, ну, як бачимо на фотографії, воно не мішає їй хаті, але людина приїхала зараз, хоче на виконкомі все-таки розказати, що воно потрібно їй обрізати. Давайте ми її зараз покличемо. Тихончук Людмила Васильівна.
Добрий день. Доброго дня. Людмила Васильівна, розкажіть, будь ласка, яку загрозу несуть ці дерева, можливо, для... Ідіть сюди, ідіть сюди. Що, що ви хочете обрізати гілля, так?
Хочемо гіляки, які нам на, просто і до ці жолуді, і листя. Просто немає спасу від них.
Воно звідти листя падає на вашу територію, так, з цих верхніх гілляк? І жолуді, от
Я вторік, в, в, в цьому році вивезли ми дев'яносто мішків сто двадцятилітрових.
своєї території.
Іменно своєї території, а в прошлому році сто двадцять. Це все ж е, кошти, все.
Ну, воно видно вверху, воно так аж на, як аж до, до даху будинку.
По-перше, ми е, вигрібаємо його кожного року, косимо ціле літо, цілу осінь. Це теж наші е, розходи.
Ніхто не прибирає, ніхто. П'ять років назад Шлихта приїжджав з зеленого хазяйства, тоді визивали телебачення, і Шлихта приїжджав, почистили, порізали те, що їм схотілося. Вони ж оці гіляки, які до нас ідуть, не порізали. Хороші порізали такі нормальні гіляки, порубали, забрали, а все остальне дрібне поставляли. І ми його все збирали самотужки.
А ви самотужки зріжете, якщо то це гілля? Добре, ми почули вас. Ми почули вас.
Дивіться, тут не можна самотужки робити нічого, тому що ми давали дозвіл на кронування дубів по Ірпіню. Два. Якщо ви зараз поїдете туди, де ми давали дозвіл, там дуби обрізані і вони вже висохнуть. Тому питання стоїть, це дуби, це не, це не липа, не, не фруктові дерева. Так сталося, що ви живете біля цієї, біля цього, біля цих насаджень. Дуби не кронуються по Д Б Н, вони висохнуть. Там п'ять чи шість дубів, які обрізали. Їм не можна давати, обрізати людям. Якщо обрізають, обрізає К П Здолбунівське так, щоб той дуб ріс далі. На сьогоднішній день ми оці, об, цим дозволом на це обрізання ми приводимо до того, що ця алея дубів буде знищена. Тобто ми маємо дати собі звіт. Якщо ми даємо, що обрізали, значить цих дубів у нас не буде. Ну, у нас чи далі, ті, хто будуть жити. Це дуб кронуватися має бути тільки дуже-дуже, ну, обрізатися дуже-дуже обережно, щоб
Тільки ті гіляки,
Правильно, бокові
він, щоб він, щоб
тільки ті
гіляки.
він ріс далі.
гіляки, які на їхню територію заходять, так, Юрій Павлович?
Валентина Васильівна, ми дали, ми, ми дали дозвіл на кронування п'яти чи шести дубів.
Які не пошкодять.
По перше, попередньому виконкому.
То давайте дамо ка пе Здолбунівському.
На сьогоднішній день, я вчора спеціально їздив туди, там дуби обрізані, про, просто обрізані, вони в цьому році загинуть, там п'ять чи шість дубів. Аналогічно тут, якщо ми дамо фізичним особам підрізати це все, там буде зрізано отак, і ці дуби загинуть.
Все, давайте, значить,
От і вся історія.
давайте даємо дозвіл ка пе Здолбунівському, ка пе Здолбунівський подивиться, обріжуть саме ті гіляки, які справді гілля, які, ну, листя все опадає, яке на рештки на територію
Так, я...
Але тоді, щоб якщо ми, щоб нас не було, що одні прийшли, а друга хата буде стояти, тоді треба давати дозвіл отак повністю зробити всю дорогу, щоб...
мешканців. Щоб прокронували всю ту над дорогою, щоб
Так коли вони приїжджали, я просила, поріжте мені оці гіляки. Вони сказали, тут провода йдуть, ми не можемо. Вони машиною приїжджали, вишкою, половину одріжте, потім другу половину. Вони порізали те, що їм сподобалось.
кусочками. Ну, Руслан Григорович, якраз я тут з, в цьому член виконкому він, і я думаю, Руслан Григорович зважить на це. Якщо ми даємо добро, Руслан Григорович, ви зробите так, щоб воно було добре для людей і щоб не зашкодило деревам. Так, ми почули вас, добре, дякую. Дякую. До побачення. Чи інша думка, може, членів виконкому?
Ну.
Там, якщо, якщо дивитися правильно по закону і по нормам, ці дуби давно треба прорідити. Тому що дуб не може, там вже їх багато всихає, вони не можуть рости. Ви бачите, які вони високі. Це не дуб, це, це, це вони здичавіли, як в народі кажуть. Там треба звертатися в лісництво, інженера-лісника і добиватися до того, щоб їх прорідити. І там є багато дубів, які по два-три ростуть, вони вже всихають. Я там ходив не раз, і ці люди жаліються, і там осінню там куча гіляк падає, і листя падає, і там справді не, неможливо. Я розумію, що вони побудувалися там, але ж...
Це треба еколога, Оксана, чи треба хтось фахівця із зелених насаджень?
Екоінспекція приїжджала. Вона каже, якщо дуб всохлий, вони, вони дають дозвіл, а в принципі вони не дають дозвіл.
Ну, а бачите.
А якщо фахівець із зелен... якийсь от лісівників дійсно, що який розбирається, як вони мають рости і що вони дадуть,
Дуби захищені законом.
тобто вони ні в якому випадку не можна їх зрізати.
А люди, які там живуть, вони хочуть, щоб біля них ці дуби взагалі не росли.
Ну, так. То вони хочуть, але ж вони там побудувалися, вони живуть там.
Таке, таке.
Та як би ми, як би ми не обрізали,
Давайте ми перейдемо.
Не,
ми все одно не
Ну, обрізати частково треба їх дійсно обрізати, якщо гілля аж на територію будинку заходить.
ні, що воно не поможе нічого. Краще прорідити
Ну, їх немає гілля.
І, до- і проводи там дійсно проводи теж.
обрізати, гіляки будуть сильніші, вони будуть падати.
Так, Оксана.
Е,
А так вони, воно
Там,
Оксана Павлівна,
саме стоять.
там сто відсотків того, що вони їх просто обрізають.
Оксана, якщо обрізати, то їх потрібно е, обрізати, мати дозвіл від спеціалістів, які скажуть, як їх обрізати. Ну, при всій повазі до,
Цілком вірно, Ананій.
Ні, Руслан Григорович сам теж самотужки, напевно, не буде приймати рішення, буде когось з кимось консультуватися.
до комунального, вони не є спеціалістами цього. Їм треба показати, що можна, що не можна.
Це не яблуня і не грушка, за це можуть
І це, так.
Так, це, це треба
реально.
Ананій, це
І це треба.
консультуватися.
виробнича діяльність ка пе Здолбунівського. Це вони собі самі розберуться, які найняти спеціалістів, які їм розкажуть.
Так, вони будуть консультуватися, шукати фахівця.
Це, це їхня робота. Тільки все.
Так, наступне.
Значить, в рішення ми вносимо, вносимо ще пункти по Олени Пчілки дев'ятнадцять, місто Здолбунів, обрізати гілля.
Все?
Все.
Ставимо тоді на голосування.
Чекайте, ми ж що не, не тільки один адрес, а всю цю алею треба чистити.
Ще. Ні, ні, всю дорогу.
Так, так, не, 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 одне, не одне, на дев'ятнадцятий будинок.
Але не, не, не тільки по Олени, просто по Олени Пчілки, правильно треба?
Добре.
Алея по Олени Пчілки.
Так, так, бо ж вийде так, тут зробили, там лишили.
Добре. Добре.
Голосуємо.
Дуб повинен мати крону, а там бачите, що робиться. Вони всихають вже зверху листя жовтне і не росте.
Ми раз
Ставимо на голосування.
Та не треба їх різати.
Ну, я кажу, обрізати.
Вибачте, то як залізниця. Побудували хату біля залізниці, залізниця заважає. То, то, то наш ти, наш ти будував?
Заберемо рейки. Рейки заберемо.
За вісім рішення прийнято. Про передачу паливно-мастильних матеріалів.
Шановні члени виконкому, до вашої уваги проєкт рішення про передачу паливно-мастильних матеріалів. Розглянувши звернення командира добровольчого формування.
Здолбунівської міської ради територіальної громади Барановського Юрія Володимировича. Е, Виконавчий комітет Здолбунівської міської ради е, радить передати для добровольчого формування Здолбунівської міської територіальної громади е, дизельне пальне в кількості шістсот вісімдесят літрів.
Я доцільність цього всього.
Ще раз.
А доцільність цього всього, я щось не розумію.
А Юрій Володимирович є?
Ми минулий рік передавали, цей рік передаємо, а доцільність?
Є. Юрій Володимирович, доцільність, будь ласка.
У нас є е, дійсно, куди перейде треба, є напередок на фронт. А тут.
Так, я, я хочу, щоб зупинили зараз запис. Зупиніть, будь ласка, запис.
Це вже буде двома кусками трансляції.
Я не...
Да, пускай буде запись, люди пускай бачать, що це.
Хай буде... Ні, Юрій Володимирович, ми не можемо. Можемо голосувати, так? Голосуємо.